Про рішення обласної ради і недовіру губернатору говоримо сьогодні із нашим гостем Юрієм Романюком, головою фракції «Батьківщина» в обласній раді. Пане Юрію, передусім скажіть, чому із зали попросили представників регіонів?
Ну, я думаю, це накипіла суспільно-політична обстановка, яка сьогодні є в країні. Люди, які приїхали з Майдану, з Грушевського, які бачили, як на їхніх очах гинуть люди. І приїхавши в область, розуміючи, що деякі їхні колеги-депутати, які є членами партії регіонів, яка, по суті, сьогодні є винною в цих всіх заворушеннях, які творяться в Україні, в тих гибелях ні в чому невинних людей, в тих катуваннях, в тих викраданнях, в тих заручниках, які сотнями сидять сьогодні в буцегарнях режиму Януковича. Я думаю, у людей це об'єктивна реакція на тих колег-депутатів, які не знайшли в собі мужності заявити про свій вихід з партії регіонів, про свій вихід з фракції регіонів, які навіть не удосужились ніде публічно заявити з своїми власними засудженнями того, що відбувається на Майдані. По суті, вони є соучасниками і співвідповідачами за ті злочини, які сьогодні, і ту кров, яка проливається сьогодні на майданах всієї України.
Чим не влаштував губернатор прикарпатців і за що йому висловили недовіру?
Ми, як представники громади Івано-Франківської області, висловили волю свого народу. У нас іншої волі, іншої вказівки від наших виборців немає. У нас чітка і ясна вказівка – відправити представників цього режиму в історію. І ми все зробимо для того, щоб більше на території України такі, як Чуднов і їхні приспішники, партія регіонів і їхні приспішники, більше у нас не знаходилось, не правило і не посідало жодні державні посади. Попереду ще люстрація. Я думаю, попереду ще десятки тисяч людей і сотні по всій Україні, які більше ніколи не будуть займати жодні державні посади. Ви ж розумієте, що ці люди жодним чином нічим не спричинились для розвитку української держави, розвитку українського суспільства.
Представники партії регіонів вважають рішення нелегітимним і кажуть, що оскаржуватимуть його у суді. Питання до вас: чи рішення облради суперечить чинному законодавству?
Чинному законодавству суперечить дії таких судів і таких суддів, які скасовують рішення обласних рад. У нас ці суди поскасовували всі рішення обласної ради, які ми тільки поухвалювали. Вони зобов'язують Івано-Франківську обласну раду скасувати своє рішення про мови, які ми захистили українську мову на підставі статті 10 Конституції України. Ці судді можуть скасувати все, що завгодно. Вони четверг можуть скасувати, п'ятницю скасувати, вони можуть місяць жовтень скасувати. Але це не значить, що ми будемо жити по їхніх поняттях. Ці судді заборонили їм подібні, які не є судді, а є холуї режиму Януковича, які носять на собі як клоуни мантію і називають себе суддями. Вони заборонили мітинги і мирні демонстрації по всій Україні, тотально в усіх обласних центрах і в усіх великих містах. Вони заборонили мітинг і масові акції протесту на Хрещатику, на Майдані. Ну і що? І що їм це дало? Ну так вони заборонили нам взагалі право дихати, нам розмовляти на українській мові. Вони все можуть заборонити. Але це не значить, що ми мусимо це все виконувати. Вони можуть витворяти все, що завгодно. Але я, звертаючись до них, я їм просто кажу, що їх чекає через декілька місяців. Що через декілька місяців Комітет Верховної Ради України і Вищу раду юстиції України стосовно призначень суддів можуть не Ківалови очолювати, і не Олійники, а інші депутати. Такі депутати, як, скажімо, <clears throat> представники від опозиції. І тоді постане питання персональної відповідальності кожного суддю в Україні за свої рішення. І от коли по Івано-Франківській області Вищу раду юстиції підуть перелік 10, 20, 30 суддів, які навічно розпрощаються своїм суддівським посвідченням і з мантією, от тоді для інших і для них буде добрим прикладом і добрим уроком, як можна судити, а як не можна судити, де є закон, де Конституція, а де є виконання волі, чого ізволіті. Тому ми ще раз нагадую, Івано-Франківська область і народ Івано-Франківщини був, є і буде. А тимчасові президенти, їхні гауляйтери на місцях, губернатори, так звані тимчасові, судді, прокурори, начальники міліції – це все явище приходяще і уходяще. Ваш час вийшов, ви доживаєте на цих посадах лічені дні, максимум тижні. З вами попрощається область і забуде, як ваше прізвище. А народ і виборець Івано-Франківщини буде вічно.
Що планують робити далі народні обранці?
Обласна рада буде боротися за утвердження демократії на території Івано-Франківщини і всієї України, зокрема, до останнього. Я особисто, як депутат, за тиждень до Вільнюського саміту 22 листопада на сесії обласної ради застеріг Тодішнього голову обласної державної адміністрації Чуднова вплиньте своєю позицією на Київ і поясніть їм, що ми ніколи, Івано-Франківщина, не змириться з тим, що Україна відійде від євроінтеграції, що Україна піде в митний союз. З такої перспективи ми ніколи не погодимося.
Дякую, пане Юрію. Нагадуємо, гостем нашої студії був голова фракції «Батьківщина» в обласній раді Юрій Романюк. За мить у нашій івано-франківській студії наступний гість – політолог Мирослав Кошик. З ним ми поговоримо про те, яким буде можливе рішення президента та про прогнози можливого наступника.